Так, всіх вітаю. Просили зняти відео, що таке шкіра пола Crazy Horse в топографії. Якщо подивитися на зображення, ви зрозумієте, що це край живота, тобто пола. Приблизно ось таким чином виглядає ця шкіра, тобто вона йде вузенька та продовгувата. Ось конкретний ось приклад. Бачите, вона дуже вузенька, вона підійде для невеликих виробів. Це гаманці і якісь невеликі бананки. Підійде ідеально. Тим більше за таку ціну є невеликі розміри. Ось, наприклад, 0,29. Ось таким чином виглядає. Це один з найменших. І ось інший вже трошки більший. Бачимо теж, яка ширина, яка довжина. Більше ніж 1,30 м довжина. Це у нас 0,3. Тобто приблизно з такого от формату листи пола Crazy Horse. Тому така ціна, тому що тут обмежений вибір, що вам зробити. Тобто це чисто для невеликих виробів.